Вітаю, колеги і колежанки. Мене звати Євгієнко Аріна, я проєктна менеджерка ЦЕДЕМ і працюю з напрямком безпеки організацій громадянського суспільства. Рада вітати вас на першому відео з нашої серії про безпеку для менторської програми шість нуль. Ми створили цю серію з трьох відео спеціально для менті і менторів, які допоможуть вам розібратися з основами безпеки вашої організації і зрозуміти, з чого взагалі варто починати працювати в організації з безпекою. І також, що не варто забувати про вашу персональну безпеку. В ЦЕДЕМ ми працюємо з темою безпеки вже понад п'ять років і за час підготували численні матеріали про різні аспекти захисту громадських і благодійних організацій. Тож, в першому відео ми поговоримо про загальні основи безпеки організацій громадянського суспільства. В другому ми поговоримо про цифрову і ментальну безпеку активістів. В третьому ми розглянемо оцінку ризиків, безпековий аудит, безпековий фандрейзинг і додаткові ресурси для вашої команди. Ми виділяємо п'ять ключових компонентів безпеки організацій громадянського суспільства. Це фізична безпека, захист людей, офісів, обладнання і документів від фізичних загроз. Це цифрова безпека, захист інформації, комунікацій і цифрових активів, правова безпека – це дотримання законодавства та захист від юридичних ризиків, що включає належне оформлення документації, дотримання законів про захист даних і розуміння правових наслідків вашої діяльності. Ментальна безпека – це турбота про психологічне здоров'я команди, і ми поговоримо про причини і маркери вигорання, його наслідки для членів команди та методи підтримки психологічного благополуччя. І фінансова безпека – це захист від банківських викликів, породжених війною, це про уникнення проблем з банківським обслуговуванням і убезпечення себе від ризиків бути втягненим у відмивання коштів і фінансування тероризму. Тепер давайте зосередимось на тому, що становить основу безпеки кожного громадського активіста чи волонтера. Це ваша особиста безпека, і це не просто один елемент, а цілий комплекс взаємопов'язаних компонентів. Це безпека на роботі, безпека вдома і безпека під час пересування чи подорожі. Почнемо з вашого робочого простору. Ваш офіс повинен бути безпечним місцем, де ви і ваша команда можете вільно працювати без зайвих ризиків. І це означає надійний захист від несанкціонованого доступу, безпечне зберігання документів і техніки, захист вашого обладнання, де зберігається важлива інформація, і чіткий план евакуації та дій у надзвичайних ситуаціях. Про безпеку вдома. Ми часто забуваємо, що домашній простір – це теж частина нашої безпекової системи, і між тим саме вдома ми проводимо значну частину часу і часто зберігаємо робочі матеріали.
І для підвищення безпеки вдома рекомендую розділяти особисті і робочі пристрої або створювати окремі облікові записи, захищати особисті пристрої надійними паролями, регулярно оновлювати програмне забезпечення і встановлювати антивірусні програми. Безпека під час пересування вимагає підготовки та уважності незалежно від того, чи ви йдете пішки, чи їдете на роботу, чи подорожуєте в інше місто чи країну. І кілька практичних порад. Завжди повідомляйте колегам та близьким про маршрут та очікуваний час ваш прибуття. Майте запасний план і точки контакту, особливо працюючи з чутливими темами. В основі ефективного безпекового підходу лежать три ключові принципи, або, як ми їх називаємо, три кити безпеки. Перший принцип – це усвідомленість. І це означає, що ми розуміємо, що відбувається, хто ми і що ми робимо. В чому це проявляється? В розумінні контексту, в якому працює ваша організація, у визнанні існуючих загроз і ризиків, у регулярному моніторингу безпекової ситуації. І уявіть, що ваша організація планує антикорупційну кампанію. Усвідомлена організація розуміє, що такі дії можуть викликати опір з боку тих, кого ця кампанія зачіпає, і тому заздалегідь готується, аналізує, хто може бути невдоволеним, які дії можуть бути вжиті проти вас і як ви можете на це відреагувати. Усвідомленість також означає регулярний моніторинг ситуації, і це як радар, який постійно сканує навколишнє середовище на предмет можливих ваших загроз. Переходимо до другого принципу – це системність. Це означає, що ми не просто переагуємо на окремі загрози, а створюємо цілісну систему безпеки, яка враховує різні аспекти та взаємозв'язки. Системний підхід – це коли безпека не є чимось окремим від щоденної роботи, а органічно втілена в усі процеси організації. І, наприклад, коли ви плануєте захід, питання безпеки учасників має бути частиною планування з самого початку, а не вашим додатковим пунктом, про який ви можете згадати в останню мить або під час повітряної тривоги. І системність також передбачає створення чітких безпекових політик і процедур. Ці документи не мають бути формальністю, яку складають і забивають шухляду, а повинні бути робочими інструментами, які регулярно оновлюються і якими регулярно користуються всі члени команди. Про це ми детальніше поговоримо в третьому відео. І нарешті третій принцип – це здоровий глузд. І він особливо важливий, бо допомагає вам знайти баланс і не впадати в крайнощі.
Це про розуміння, що ми не можемо контролювати абсолютно все і захиститися від усіх можливих загроз. Бо потрібно розуміти, що параноя так само шкідлива, як і ваша недбалість. Наприклад, ви можете витратити всі ресурси організації на найсучасніші системи цифрового захисту, але якщо ваші співробітники записують паролі на стікерах і приклеюють їх до монітора або зберігають все в одній нотації, всі ці інвестиції можуть бути марними. Ваш здоровий глузд має підказувати, що іноді просте навчання співробітників дає користі більше, ніж дорогі технічні рішення. А тепер поговоримо про дві умови, які є фундаментом особистої безпеки, і без них усі інші заходи, про які говорили до цього, можуть виявитися неефективними. Перша умова здається очевидною, але часто про неї забувають. Завжди знайте, де ви знаходитесь і як звідти можна вибратися в разі небезпеки. Це особливо важливо під час масових заходів або коли ви знаходитесь в незнайомих місцях. Коли ви заходите в будівлю, автоматично відзначайте, де аварійні виходи, чи є укриття. Коли берете участь у публічному заході, заздалегідь продумайте шляхи відступу, і це не параноя, це розумна звичка, яка може врятувати вам життя. Друга умова – це надійний зв'язок. І, здавалося б, у час, коли у кожного є смартфон, це не проблема, але згадайте блекаути, коли електрики немає, мобільні мережі перенавантажені і батарейка сідає швидше, ніж зазвичай. Тому завжди майте з собою повністю заряджений павербенк. Обов'язково домовляйтеся з колегами про систему контрольних зв'язків, особливо якщо ви працюєте в прифронтових територіях або в зонах з нестабільним зв'язком, коли їдете в відрядження. Наприклад, правило, якщо немає зв'язку понад дві години, запускаємо план дій Ікс. Наостанок хочу розповісти вам про практичний інструмент, який ми розробили в ЦЕДЕМ, це світофор безпеки. Він допоможе вам швидко оцінити рівень безпеки вашої організації і зрозуміти, на чому варто зосередитись перш за все. Як це працює? Ви проходите онлайн-опитувальник, відповідаючи на запитання про фізичну, цифрову і правову безпеку вашої організації. Система аналізує ваші відповіді та позначає кожну сферу одним із трьох кольорів. Зелений – тут у вас все гаразд, ризики мінімальні, жовтий – є певні прогалини, які варто усунути, і червоний – ця сфера потребує негайної уваги та змін. Потрібно розуміти, що світофор не просто показує проблему, а він пропонує конкретні рішення. Для кожної сфери, особливо з тих, що позначені жовтим або червоним, ви отримаєте персоналізовані методичні рекомендації, і це не загальні поради, а практичні кроки, адаптовані до специфіки вашої організації. Ми не будемо зараз детально розглядати всі функції цього інструменту, і ми надішлемо вам презентацію з докладною інформацією та інструкцією використання світофора безпеки.
На цьому в мене все. Сьогодні ми розглянули основи безпеки для О Г С. Ми з'ясували, що безпека – це не одноразовий захід, а постійний процес, який має бути інтегрований в усі аспекти діяльності вашої організації. Ми проговорили про п'ять компонентів безпеки – фізичну, цифрову, правову, ментальну і фінансову. Розглянули три кити безпеки – усвідомленість, системність і здоровий глузд. І обговорили дві необхідні умови безпеки – це орієнтування в просторі і надійний зв'язок. У наступному відео ми детальніше зупинимося на цифровій і ментальній безпеці і розглянемо конкретні інструменти і практичні підходи, які ви зможете відразу впровадити в своїй роботі. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і вашу команду.